Ольга Шейх. Збери себе з надії крихт. У кожному насиченому дні шукаємо ми вчорашнього причастя, шукаєм трохи миру у війні, що ланцюги ослабить на зап'ястях, бо зв'язані, заковані у біль, занурені душею, наче в трясця, оговтатись не можем від подій, що душать сумом водночасі. Нема хвилини для мирських утіх. Усе бігом зустрічай і враз прощайся. І утікай від всіх можливих лих, не думай, не питай, не озирайся. А хочеться повірити, що знов вчорашня радість скаже: повертайся, ми маємо для тебе тут любов. У ріднім домі вже затихла лайка розгніваних гвинтівок і ракет. І десь над морем гріє крила чайка, а зарево – це сонячний намет, а про війну то лиш страшнюча байка. Так скоро буде, ти лише повір, прогнати вічний смуток намагайся, бо втомиться до крові ласий звір. І стихне бій. Зостанься, дочекайся, з уламків мрії та з надії крихт збери себе. За темним небокраєм стає зоря для тебе і для тих, кого, на жаль, вже на землі немає. Для них живи, живи для них усіх, а ворогу за кожен гріб воздасться. Зневіра – це смертельний гріх, у ній міцніють всі земні нещастя. Скажи, я повертаю собі сміх. Скажи, я повертаю собі щастя.